13 травня, понад місяць тому, Дніпровський металургійний завод зупинив роботу коксохімічного майданчика. Там виробляли тверде паливо та продукти для металургії. На офіційному сайті підприємства повідомляють, замість коксохіму планують побудувати сонячну електростанцію. Від їдкого смороду викидів багато років потерпали жителі району, розташованого поблизу заводу, каже місцева жителька Світлана. Додає, в неї з'явилась алергія.
Тухлые яйца, бывает гума, палена гума, ну, копоть, дым, нос закладывает. И у меня собачка маленькая, чишка, чихуа, этот, постоянно чихает, кашляет.
З вікна квартири Богдана видно труби заводу. Розповідає, живе тут майже 5 років. На вікнах оселі постійно осідав пил.
Постійно це червоне полум'я, все небо було просто червоним. Ось дерева, і на них вони постійно червоного кольору були. Було важко дихати, потрібно провітрити, а звідти ще й йде оцей сморід від коксохіма. І тому так, інколи вже й не знаю, що краще в духоті жити чи дихати цим коксохімом.
Вже за тиждень після припинення виробництва, каже чоловік, стало легше дихати.
В принципі, ось зараз ми можемо нормально відкривати вікно, і у нас не буде чорної стружки ось тут, якої залишав після себе оцей завод.
Співзасновник однієї з громадських екоорганізацій Павло Ткаченко каже, майже 5 років звертались до керівництва підприємства про встановлення фільтрів та покращення обладнання.
Нам потрібна металургійне виробництво, нам потрібна економіка, нам потрібно, щоб були робочі місця. І якщо є якесь виробництво, приводьте його до норм законодавства. Але в той же самий час чорний бруд летить на підвіконнях, в наші легені.
У 2023 році Мінзахисту довкілля видало металургійному заводу новий дозвіл на викиди, що дає право випускати певну кількість забруднюючих речовин в повітря. Один з пунктів документу – до кінця 2025 року модернізувати коксохімічне обладнання. На початку цього року підприємство звернулось до міністерства з проханням подовжити терміни для екомодернізації.
Ми, як громада, побачили це, подали зауваження, пропозиції, що ми проти того, щоб вони змінювали цей термін. Там було більш ніж, мені здається, 100 зауважень, пропозицій, листів надійшло до міністерства. І міністерство відмовило ПРАТ ДМЗ у видачі, в отриманні дозволу на викиди. Тобто в них є попередній, він діючий.
В офіційному наказі зазначили, причиною відмови стали порушення в документації та ігнорування зауважень громадськості.
Подання суб'єктам господарювання неповного пакета документів, необхідних для одержання дозволу на викиди. Виявлення в документах, поданих суб'єктам господарювання, недостовірних відомостей.
Вимірюванням показників атмосферного повітря займаються центри екологічного моніторингу.
Все це автоматизовано збирається. По газам ми маємо кожні 2 хвилини дані. По дрібнодисперсному пилу це дані один на годину.
Співзасновник центру Олексій Ангурець розповідає, неподалік від коксохіму також є стаціонарна станція. Дані з 8 станцій Дніпра передаються на зовнішні мапи. На ній в режимі реального часу відстежують зміни в показниках. Останній звіт за квітень, за 2 тижні до закриття коксохімічного майданчика. Там зазначено, в районі коксохіму зафіксована дуже погана якість повітря. Олексій Ангурець каже, щоб дослідити, наскільки суттєво вплине закриття коксохіму на екологію, потрібні роки.
Базуючись лише там на окремих там одному вимірюванні, двох вимірюваннях, ми не можемо сказати, що відбувається. Різна картина в залежності від сезону. Один із найбільш таких, ну, і шкідливих, і тих, що, як ми вже почали говорити, там відчувається, тобто це діоксид сірки. Паралельно викиди, пов'язані з будь-яким процесом горіння, також це діоксиди азоту. Забруднювачі, вони осідають на ґрунти, осідають на ті ж самі дерева, там, на воду осідають і концентруються переважно в ґрунтах.
Суспільне відправило інформаційний запит гендиректору Дніпровського металургійного заводу та неодноразово зверталося за коментарем до представника підприємства, щоб дізнатися, на якому етапі модернізація та терміни її проведення, що буде з обладнанням та працівниками. Та за понад 3 тижні відповіді ми не отримали. Громадський діяч Павло Ткаченко наголошує, під час екомодернізації пил та бруд, які накопичувались на обладнанні десятиліттями, можуть потрапити у повітря. Тому продовжать слідкувати за екологічною ситуацією навколо коксохіму. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.